Від часу заснування служби зв'язку українських збройних сил її діяльність зарекомендувала себе як бездоганна, надійна та секретна. Але про деякі таємниці щоденного робочого дня наших військових зв'язківців напередодні їх професійного свята вдалося довідатись нашому несекретному кореспонденту.
Військовий зв'язок є невід'ємною складовою системи управління Збройних сил, його матеріальною основою. Сучасні бойові дії розгортаються на дуже великих територіях, і від чіткого налагодженого зв'язку залежить хід виконання завдань, взаємодія підрозділів та, звичайно ж, результат бою. Білий голуб, який сьогодні прикрашає емблему окремого полку зв'язку, що дислокується в місті Севастополі, несе не тільки вітальне слово матроса далекій коханій, йому доручено таємницю і мир нашої країни. Кожен зв'язківець чудово розуміє важливість своєї роботи, тому виконує її добросовісно та з гордістю.
Півдня приблизно ми десь займаємося так з машинами, з апаратурою, а потім заняття кожен день ще є. З бойової підготовки, з тактичної.
У підготовці професійних кадрів офіцерам допомагають сержанти та старшини, які раніше проходили строкову службу в полку, а зараз є досвідченими наставниками та старшими побратимами своїм молодшим колегам.
В полку зв'язку служу з дві тисячі четвертого року, був призваний на строкову військову службу, після чого залишився. І тепер проходжу вже півроку на новій посаді в зв'язку з рік- роком сержанта, який проводиться в Збройних силах України. Перш за все, моїм основним обов'язком є виховання особового складу як головного сержанта взводу. Все, що є, це робота з технікою, і з особовим складом, з, з озброєнням та іншим спорядженням.
Як кажуть на флоті, про зв'язок, як і про повітря, згадують лише тоді, коли він зникає. А якщо все працює бездоганно, то і питань до зв'язківців не виникає. Як зазначив командир окремого полку зв'язку, капітан другого рангу Дмитро Кацай, його полк успішно виконує усі завдання за призначенням.
тридцять сьомий окремий полк зв'язку призначений для забезпечення зв'язком командування військово-морських сил Збройних сил України на півострові Крим. Забезпечує зв'язок для командування військово-морських сил як в польовій системі, так і, соответственно, в стаціонарній. Проводяться заходи зараз по переходу, соответственно, на новітні техніки зв'язку, на новітні техніки зв'язку. В цьому полк зв'язку продвинувся дуже вперед. Тому зараз нарощується ця, ця система і, соответственно, вводяться новітні технічні засоби зв'язку. Шановні військові зв'язківці, дуже хочу вас привітати з нашим професійним святом, дев'яносто річницю військ зв'язку, пожелати вам дуже крепкого здоров'я, любві, щастя, бажання продовжити службу в військах зв'язку, крепкого зв'язку.
Щастя, любві!
Високу оцінку роботі військових зв'язківців дав і начальник управління зв'язку та інформаційних систем командування Військово-морських сил Збройних сил України полковник Анатолій Манжос.
Система зв'язку військово-морських сил є важливою складовою системи управління військово-морських сил, яка на сьогодні набуває нової якості. Це пов'язано перш за все з переоснащенням існуючої системи зв'язку на сучасні інформаційні технології, на сучасні цифрові засоби зв'язку, які зараз активно розгортаються на вузлах зв'язку пунктів управління військово-морських сил, а також оснащуються підрозділи зв'язку військово-морських сил сучасними засобами. Впровадження зазначених цифрових засобів зв'язку дає можливість підвищити швидкість обміну інформацією між пунктами управління, підвищити якість зв'язку, прихованість в тому числі. На сьогодні зв'язківці військово-морських сил приймають активну участь в ряді міжнародних заходів, таких як Блексіфор, Сібриз. Восени будуть проводитись навчання «Адекватне реагування» дві тисячі одинадцятого року. Зв'язківці, на зв'язківців будуть покладені важливі завдання щодо забезпечення управління в ході цих навчань. І я впевнений в тому, що ці завдання ми виконаємо успішно. Крім того, хотілося б зазначити, що зв'язківці військово-морських сил щороку приймають активну участь в міжнародних навчаннях по зв'язку «Combine Endeavor». Такі офіцери, як капітан третього рангу Підкопайло, капітан третього рангу Дем'яненко, практично завжди залучаються до цих навчань і показують там високі результати на міжнародному рівні, от, свою підготовленість, своє уміння, от, практичний досвід, і цим ми пишаємось. В безпосередньому підпорядкуванні начальника зв'язку військово-морських сил знаходиться вісім частин зв'язку, які успішно виконують поставлені перед ними завдання, підтримують належний рівень професійної підготовки. Користуючись нагодою, хотілося б привітати ветеранів військ зв'язку, військових зв'язківців військово-морських сил з професійним святом, побажати всім подальших успіхів, міцного флотського здоров'я, сімейного добробуту, благополуччя, всього найкращого.
Важко собі уявити, що було б, якби не було зв'язку між штабами, військовими з'єднаннями, кораблями та частинами. Отож зі святом вас, військові зв'язківці, бо праця ваша дійсно гідна поваги і щирої подяки.